Happy New Year!
Я всіх вітаю! Грудень – останній місяць року. Всі чекають свята, дива. Приємнішим за свята може бути лише його очікування. Я для вас приготувала спеціальний календар, що відраховує дні до Нового року. Використовуйте його для зворотнього відліку днів до 2023 року. У кожному віконці з датою ховається сюрприз-мотиватор, записка з побажаннями, дружня порада, заохочення або завдання. Починаючи з 1 грудня, кожного дня клацайте на віконці календаря. Відкривайте нове, читайте вислови, дивіться і виконуйте завдання. А зараз я покажу, який вигляд це буде мати у вас. Подивимось його можливості. Ось такий вигляд має календар. Кожне віконце інтерактивне. Натискаючи на нього, ви побачите якесь завдання. Навіть якщо ви наведете стрілкою на число наступного року, то побачите там побажання. Ну а тепер відкриємо перше число, 1 грудня, і прочитаємо: «Оточи себе людьми, які бажають тобі добра». І пропонується послухати казку про любов у щастя, яку склали твої ровесники. І якщо ви натиснете тут, то перед вами відкриється казка про любов і щастя.
Казка про любов і щастя.
Ви можете її подивитись, побачити, хто її підготував, і на наступний день перейдете до другого числа, відкрийте його і побачите, яке там буде завдання, що вас очікує.